Дніпрозапчасть, дивіться, ось такий у нас складний автомобільний вентилятор з двома головками. Дивіться, як він виглядає. Тут він ось кріпиться на двосторонній скотч, і він може отак ось складатись по-різному. Раз, дві головки тут великі. Ось головки також крутяться і в різні сторони направляються. Дуже класний варіант. Це у нас тут U S B-шки і тут, бачите, прикольна штука, ну, реально гарно виглядає, включається, виключається. Можете на стіл його собі поставити вдома, да, наприклад, робочий, потім взяти в машину, потім ще. Ну, тобто це універсальний вентилятор. Ось так, бачите, як він крутиться в різні боки, по бокам, вправо, вліво, як він складається. Ну, дуже непоганий такий варіант. U S B-шечка. Ну, це всі варіанти. Тому Дніпрозапчасть, кому треба, є от прикурювача е, і такий. З U S B-шки і дванадцять двадцять чотири такий. І ще плюс дивіться, скільки є варіантів по вентиляторам у нас. Тоже голови крутяться, все крутиться. Тут ви можете на-, під кожним є огляд.